Зроблю для вас відеоогляд своєї посилочки. Це компанія Livesta, яка через свій каталог продає продукцію Туреччини, Польщі, України, є корейський крем з муцином улітки і французький бренд косметики Alix Avien. Ну що, поїхали. Піночка для вмивання 50% соку алоє. Також кремчик, який підходить як дівчаткам, чоловікам і підліткам. Дуже гарно зволожує і лікує. Безсульфатний шампунь з натуральним прополісом для блиску та об'єму. І до них інтенсивна арганова масочка з біооліями. Для себе замовила антивіковий крем для обличчя з перлами і пептидами. Мега популярна дієтична добавка «Молоді суглоби» як для лікування, так і для профілактики захворювання суглобів. Легендарний охолоджуючий гель каштан від набряків, від болю, від варикозу в мене майже в кожному замовленні. Міцелярка повинна бути якісною. Наша натуральна водичка не тільки досконало зніметь макіяж, а ще й вирівняє і освітлить тон шкіри. Кухонне мило усуне всі неприємні запахи після їжі. Декор – це наша гордість. Блиски для губ, які тримаються більше 10 годин, туші для вій, які подовжують і роблять об'єм, бібі-крем, який маскує навіть недоліки. А аромат парфумованих натуральних кремчиків для рук ти запам'ятаєш надовго. Користуйся якісним продуктом або заробляй разом з Лівестою.